Друзі, вітаю всіх в школі для собачок DRED. Хотів поділитися такою інформацією. Багато хто зараз собі придумає, що йому потрібно дресирування собаки. Конкретна дресировка собаки, щоб вона була слухняна, розуміла команди і все. Я хочу розповісти, щоб ви зрозуміли, як працює наша школа. Ми не про сидіти, лежати там до мене чи ще щось, не про тренування. Це ціла філософія. І тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ті, хто нас будуть дивитися, коли ми кажемо про навчання собаки, і у нас принципово не дресировочний центр, а в нас школа для собак. Я хотів би, щоб коли я навчався, такий самий підхід був і до мене, і до моєї собаки. Я про смисли. Якщо до нас приїжджає учень, собачка, якщо приїжджає, то в першу чергу їй не потрібно не сидіти, не лежати, штурмувати і вивчати це все. Треба зрозуміти, що вона хоче, що їй подобається. Треба зрозуміти, в яких умовах вона буде жити і навчатися, щоб вона адаптувалася, щоб їй було комфортно. І після цього тільки ми її починаємо знайомити, ми показуємо, як прикольно підніматися в цей зал, як прикольно жити в нас в готелі, як класно гуляти на вигулі, як годують, як прибирають. Собачка живе в комфортних умовах. І коли вона приходить в зал, то вона не хоче потім уходити з залу, бо їй тут кайфово. Вона хоче більше проводити часу з тренерами. Їй подобається саме навчання, сам підхід, тому що ми не просто прийшли сидіти, лежати. Ми з чого починаємо? Спочатку з собачкою погуляли на вулиці. Вона зробила всі свої базові потреби, з нею погуляли, почухали, і потім кажемо, пішли в зал. Ми заходимо сюди і робимо різні цікаві моменти там з ігрою, з поясненнями, як ми що тут будемо зараз робити. І собака така: а що ми будемо робити? Ну, зараз будемо всякі прикольні трюки, штуки робити. Тобі подобається це? Ну, подобається, а як це? І ми показуємо їй, як прикольно проводити час в школі з тренером. Дивіться, саме головне це отут, що у собаки виробляється звичка комунікувати, ходити сюди і получати кайф від процесу. Кайф, саме головне, кайф. І коли собачка кайфує тут, то це не просидіть, пролежать, а вона хоче сама, каже, що я можу зробити, щоб було прикольно, щоб тобі сподобалось. Бо ти робиш так, що мені подобається. Це і масажики, і ігри, щось смачненьке, щось цікаве. Собачки пояснюють, роблять її розумнішою. Не просто навчити сидіть, лежать. Як правило, кінологи там діляться на ге-, на декілька категорій, які не думають, а просто вчать, Да? Регламентом дуже жорстко це базу накатати. У нас є час, ми до цього підходимо, щоб собачці це подобалось, щоб вона кайфувала від процесу. І коли приводиш її в зал, то вона не хоче звідси уходити. Я про щось більше, чим дресировка собак. Я про те, що потрібно кайфувати. Як тренера кайфують від результатів, вони ще більше хочуть навчити собачку. А коли, представляєте, проблемна собачка приїжджає, в неї проблеми з нервовою системою, і її треба адаптувати під цей світ, як працює наша школа. У нас є регламенти, вона в принципі і буде робити сидіти, лежати, місце до мене, різні трюки, нормативи, це вона все буде робити. Але ми робимо так, щоб собачці сподобалось і вона кайфувала. Оце саме головне. Ви просто повинні це зрозуміти. Це деякі люди цього не зрозуміють. Звісно, ті, що хочуть, мені треба, щоб вона слухала все, що я говорю. Да вона не робот, вона не буде слухатися, якщо їй не подобається це. А ми знаємо, як зробити так, щоб процес подобався і собака працювала, вона кайфувала. Оце саме головне. І ті собачки, які приїжджають до нас на інші курси чи просто на готель, вони кайфують, бо вони знають, куди вони приїхали і наскільки їм тут кайфово. Оце те, що я хотів донести про тренування собачок. Не просто дресіровка, що навчить сидіть, лежать, стоять. От згодні з цим? Якщо згодні, напишіть в коментарях. Це прям важлива інформація. І саме головне, якщо ми кажемо про власників, так само ми кажемо, приїдьте, подивіться, як слухається ваша собака, навчіться з нею комунікувати. Не просто балувати її, а як зробити так, щоб з вами було теж прикольно. І ті власники, які чують і хочуть займатися зі своєю собакою, ми теж навчаємо, як вести цю комунікацію, як підійти до собачки, як почати з нею заняття, що зробити, щоб собаці подобалось конкретно це заняття чи працювати з цими вправами. Оце важливо. Просто це треба зрозуміти. І ми вчимо цих смислів, щоб на майбутнє ви кайфували від процесів обидва. І власник, і собака. А ми знаємо, як це робиться, тому що досвіду у нас більше двадцяти років. Якщо у вас є якісь пропозиції, які ви хочете ролики побачити, тому що ми знімаємо багато чого, може огляди чогось, якоїсь амуніції для собачок, може конкретні породи, огляди порід, може якісь тренування засняти для вас, тому що це не про сидіть лежать, я ще раз кажу, це інші смисли. Просто ми це не показуємо, не розказуємо, тому що це дуже довго. Тому, друзі, якщо було корисно, ви можете написати коментар, що вам було корисно. Якщо вам сподобалось, поставте лайки. Якщо ви не підписані, підпишіться на канал, тому що контент ми знімаємо українською мовою для українців, для вас. Все, друзі, побачимося в наступних роликах. Будьте відповідальними власниками і підходьте правильно до навчання своїх собачок. До зустрічі в інших роликах.